Від Нестора Літописця та Тараса Шевченка до нині та навіть трохи майбуття. Такий шлях під час підготовки свого виступу довелося пройти учасникам обласного фесту ораторського мистецтва, розповідає його лауреат Євген Сєдихов. За словами юнака, аби вільно володіти українською, передусім треба багато працювати над собою.
Я працював над текстом, працював над собою, працював над мовою, над своїм вмінням виважену інтонацію використати потрібно. Мій текст був про те, що чекає Україну в майбутньому і які наслідки можуть бути з того, як буде себе поводити український народ, українська спільнота.
Тримати за допомогою слова велику аудиторію слухачів по силах не кожному, впевнена вчителька Євгена Людмила Келеберда. Хоч виступати зі сцени можуть не усі, каже жінка, це не заважає сучасним школярам досконало володіти українською мовою.
Я думаю, що ставлення в дітей до мови досить позитивне. Вони з задоволенням вивчають мову, літературу. Якщо судити з тих учнів, яких навчаю я, то можна сказати, що українська мова для них не є якоюсь незрозумілою чи, можливо, далекою.
По тому, як учасники фестивалю отримали нагороди та ще раз продемонстрували свою майстерність, розпочалося нове змагання.
Цього року ще і вони подвоїлися тим, що ми проводимо за участю всіх регіонів України відкриття другого всеукраїнського конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка.
Міжнародний мовно-літературний конкурс відкрили у Харкові. На черзі районні та обласні етапи конкурсу. Всеукраїнського переможця нагородять у Каневі на Тарасовій горі під час Шевченківських днів. Павєл Посохов, Ірина Гнатюк, Павло Грицьков, OTBnovyny.